Працівниками департаменту житлово-комунального господарства, архітектури та земельних відносин постійно проводяться рейди по місцях так званого безладного накопичення сміття, які виникають в громаді через безвідповідальне ставлення до власних відходів окремих мешканців. Так, в ході чергового рейду було виявлено кілька осіб, які викидали сміття в районі вулиць Весняної та Целінної, завдаючи непоправної шкоди довкіллю та здоров'ю мешканців, що проживають біля стихійного сміттєзвалища. На винних осіб складено адміністративні протоколи та примушено їх прибрати викинуте сміття. На жаль, такі випадки не поодинокі, коли громадяни дозволяють собі викидати непотріб де попало. Штрафи, які сплачують порушники, аж ніяк не йдуть ні в яке порівняння з цією шкодою, яку вони завдають природі. Недобропорядні громадяни завжди знаходять собі виправдання або ж кивають знову ж таки на собі подібних, які викидали тут сміття раніше. Дуже боляче споглядати створені ними підвалини для майбутніх поколінь, які житимуть в нашій громаді і вимушені будуть їх ліквідовувати. Адже увесь цей непотріб не зникне сам по собі. Такі, м'яко кажучи, авгієві стайні хтось має зачищати. На щастя, є в нашій громаді і небайдужі люди, які намагаються хоча б якось зарадити проблемі. Вони повідомляють час від часу інформацію про осіб, що викидають сміття у невідведених для цього місцях, зупиняють порушників самотужки, влаштовують їм засідки та пастки, аби останні не мали змоги викинути сміття в лісосмугах тощо. Працівники департаменту вдячні їм за таку співпрацю і завжди оперативно відгукуються на їхні звернення. Отже, за значну винагороду у вигляді безпечного довкілля та збереження чистоти і порядку в нашому спільному домі відділ інспективно-адміністративного нагляду за санітарним станом та благоустроєм громади Департаменту житлово-комунального господарства, архітектури та земельних відносин готовий взяти до уваги з подальшим вжиттям відповідних заходів будь-яку інформацію – фото, відео, адреси, номери автівок тощо порушників. Інформацію можна надати за телефоном 048 62 23 596 або за адресою проспект Шевченка, 7А. Анонімність і зазначену винагороду буде забезпечено в повному обсязі.
Департаментом житлово-комунального господарства, архітектури та земельних відносин нашим відділом було черговий раз проведено рейд, перевірку стосовно виявлення порушників санітарного стану, а саме це викидання сміття у невстановлених для цього місцях. Ми проїхали по стихійних сміттєзвалищах, також були, як то кажуть, спіймані на гарячому, це порушники санітарного стану та притягнуті до адміністративної відповідальності за статтею 152. Люди Масово виносять сміття, великогабаритне сміття, викидають його, спотворюючи наше місто у суцільне сміттєзвалище. З ними була проведена на місці роз'яснювальна робота, а також складено декілька адміністративних протоколів за цією статтею. Що хочу сказати і на що поставити наголос про те, що люди дійсно викидають сміття, знаючи про те, що цього робити не можна. Я хочу зазначити ще одну важливу таку деталь, що так було і раніше, і так є зараз. На сьогодні наше одне із міст в Одеській області, де сміття вивозиться від мешканців нашої громади, великогабаритне сміття, побутове сміття зовсім безкоштовне. Над цією проблемою день і вночі працюють працівники комунальної організації «Благоустрій», які щодня вивозять сміття великогабаритне від сміттєвих майданчиків, зі сміттєвих баків, з альфаторів, прибираючи наше місто, приводячи у його належний санітарний стан. Люди, не дочекаючись машини, виносять все одно на стихійне сміттєзвалище, і що там робиться, це великий жах. Сьогодні ви побачили в даному відео, де є небайдужі мешканці, які звертаються до нас з письмовими заявами в телефонному режимі, повідомляють про порушників. Ми, виїжджаючи на місце, дійсно, як то кажуть, спіймали на гарячому, склали адміністративний протокол. Ну, будемо сподіватися на те, що люди зрозуміють і в майбутньому не будуть робити те, що вони роблять. Користуючись нагодою, хочу ще раз вкотре звернутися до кожного мешканця нашої Подільської громади і зазначити про всі деталі з вивезення та нескладування великогабаритного сміття на ваших придомових та прилеглих територіях. По-перше, де є вулиці, де курсують машини для збирання цього сміття. Ви всі знаєте, де встановлені сміттєві баки, альфатори. Щодня машина збирає, комунальна організація «Благоустрій» приводить наші вулиці до ладу. Що стосується приватних секторів, де немає сміттєвих майданчиків, сміттєвих баків, будь ласка, також знову ж таки за домовленістю з головами квартальних комітетів. Якщо не знаєте, що це за людина, хто голова вашого квартального комітету, будь ласка, звертайтесь до нашого департаменту, в наш відділ за телефоном 2 35 96 або приходьте особисто на особистий прийом за адресою проспект Шевченка, 7А. Будемо раді кожного бачити. Пам'ятайте про те, що перемога не за горами, все буде Україна.
Тож не залишаємося осторонь в питанні боротьби зі сміттєзвалищами, котрі плюндрують чисте обличчя нашої громади та відбирають безпечне довкілля у нової генерації подільчан. Задумайтесь, тут жити вашим дітям та онукам.